Як він вгатив, це капець. Це в мене вже третій вид риби. Взяв на аршбека в такому кольорі палений цукор. Невеликий такий ладошечний голавлік, але вкліпав так добряче. Є, на камеру навіть попало. Ух, торпеда! Доброго ранку, шановні колеги, дорога родина. Ми сьогодні вийшли на річку Стир. Там можете бачити. От, будемо сьогодні пробувати ловити жерешка, головня, ну або все, що попадеться. От, взяв з собою тільки блешні, воблери. От, взяв блексванчик до шести грам, там ще ванкіш десь лежить. От, будемо пробувати ловити. Вже бачив декілька виходів. От, ну, будемо зараз розкладатися і ловити. Так що підписуємося, ставимо вподобайку і дивимось далі відео. Достаємо наш блексванчик. Тільки що злякався, що це сталося. Тут був такий вихід чи щуки, чи жереха. Що ж сам в шоці. Так, закручуємо. Флюр залишився шестої риболовлі. Флюрик ставлю нуль двадцять три. В принципі, я вважаю, що самий такий адекватний варіант при ловлі цієї риби. Бо, типу, тонший можна ставити, але деколи треба його викорчовувати з зілля, деколи треба його викорчовувати з завалів гілок того жерешка. Знов погнав, чи жерешок, чи окунь, непонятно. До цього був гарніший такий вихід. Зараз прив'яжемо застібку і будемо робити перші закиди. Так, прив'язав я вже воблерочок, прив'язав застібочку. Так.
Ладно, щось ганяє мальочка. Поставив для початку такого п'ятдесят шостого плаваючого ріджа в білому окрасі. І будемо пробувати. Жерех сьогодні активний, я бачу. Вже виходів було так достатньо. Ух, який пішов. Та ти що, то там, то тут жерех виходить. Ганяє багато. І головень бачу там нижче по течії. Є всі шанси його сьогодні зловити. Вже в кінці вдарився в якогось малька. І не тільки в малька. Ух, який там вийшов далі. Воблер вдарився в мальок, верховодку на твічингу. Думав, що це вже подача була. Таке, рибка є. Я поняв. Ну, жерех гуляє капець. Ух, жерешок. Ти ж під самим берегом вилетів, такий зо два кілограма. Що кажеш?
Та вони і тут є. Просто, знаєш, так само, типа, десь в одному місці натрапив, так як я тоді. Я б ще під той міст катнув, подивився, що там. Так само, як і оцей мій Black Swan, якого я чуть не ушатав. Є, на камеру навіть попало. Ух, торпеда! Сюда. Ну такий кілушка. Давай здавайся вже. Знаєш, на що взяв? На китайського стіка. Ух. Єсть. Єсть, шановні. Ото він всадив. Тільки геп. Китайського, аліекспресного. Ну, в тебе є пакет? <laughs> Ну, я одного жерешка хочу взяти. Це перший жерешок такий. Бачив, що він ганяв, кидав, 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 кидав в одну точку геп. Твічив так, ну, легенько подьоргував, знаєш. Типа твіч, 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 твіч. Що? Да, да, цей п'ятдесятий, там чи який він є. Так, зараз бистренько фоточку. Ти не хочеш на цю сторону перейти, сфоткати мене? Ай ти паскуда. Ну так, бляха, з тими колегами. Так, ну і що, за першого збитого можна і Чайковського бахнути. Фух, ручки трусяться. Перший жерех в цьому сезоні. І перший, можна так сказати, закілушний. Ну, та, візьму його на пакет сьогодні.
Ой, ти що, ти що? Так, коротше, поки я п'ю чайочок, точечка відстоюється. От, там вже жерешок ще один підійшов, бачу, ганяє. От, одного сьогодні візьму, це точно, а так потім всю рибу відпускаємо. Бачу дуже багато виходів жереха і на цьому, на, на самому основному руслі, вже після мосту. От, але цього взяв саме під мостом. І то, ну, взагалі прикол на аліекспресного того стіка. Треба буде їх ще замовити. Вже на цьому трійник розігнутий. Коротше, навіть якщо підігнеш, то ну, можуть бути сходи. Але цей от. Так, смачного. Я ще пару забросиків зроблю. Пару забросиків. І нуль три ниточка витримала. Але я і фрикціон майже, ну, не затягував. І всікся гарно. Дільфін. Отако десь я кинув того разу. Але десь, може, з проводки п'ятої, коротше, він взяв. Ну. Рюкзачок. Будемо далі ловити. Такс. Влад, якщо хочеш, можемо ще воблерки забрати, якщо будемо десь переїжджати. Бо вроді би мені вже прийшла смс-очка, що, що вже тут. Так, спокидали ми десь з півтори-дві годинки. Бачили тільки одне клювання. Ну, може, таких півтори, <laughs> півтори покльовочки. Бо одне непонятне, щось чи голавлік, чи верховодка, щось таке. От, одного жерешка взяв, попили чай, покидали ще трохи і вже зараз будемо переїжджати. Ще поки не знаємо куди, але будемо пробувати. Так, переїхали ми на чорну гусочку. Влад вже пробує голавлика ловить. Зараз теж буду ставити головастика. Влад, ще поб'єш машину. Влад вже зламав воблера свого самого уловістого. Голавліки присутні, я теж бачу вже їх дофіга. Який голавль на нересті? Він нереститься, блін, в кінці травня. Вон, бачу, який вийшов. Більший малька погнав.
<laughs> Як він вгатив, це капець.
Не поливаєш? А яка в тебе скільки грам?
один і вісім вроді би. Чи один і шість. Така от коливалочка. Як він влупив, <laughs> ти бачив? Жу, він там стоїть трохи, трохи більший, блін. І дивлюся, він пливе, пливе, пливе. Геп. Та ти шо, це подача. <laughs>
Бачиш, соларку не хоче хавати.
А Crazy Fish хоче.
Я думаю, що там такі карасі пливуть.
Вон там далі бачив. Там теж голавліки ніфігові. Ух, собака дика. <laughs> Так вгатив. Тільки що був вихід голавліка. Такого непоганого за воблерочком. Поставив, короче, зараз Cheerful тридцять другий. Такий от натуралочці під форельку. Будемо пробувати далі. Місцина прикольна. Голавлік за воблерком. А ні, це окушок, тільки що виходив. Окушарик. Так, прийняли рішення з Владом йти туди вниз по течії. Прогуляємося. Погодка дозволяє. Погодка взагалі сьогодні шик. Шик блеск. Ніфіга собі там жерех іде. Два штуки. Влад, почекай, не підходь. Може, зламай, цей, злякаєш. Там такий жерех, бляха, як я зловив оце. Тільки вони парою йшли, двоє штук. Бляха, вище пішли. Чи воблером їх злякав, чи що.
Тупо отакі от, коротше, жереха. Два штуки. Або це головні такі кілушні. Тупо там, ну, типу, отак проходили, знаєш, і пішли туди вище. Так, обійшли ми, коротше, по річечці, десь, можливо, до кілометра. Та що вам скажу? Було пару покльовок. У мене дві, один сход. Влада теж дві покльовочки. От. Коротше, слабо клює. Зараз будемо переїжджати, скоріш за все, в інші місця, на стир. От, і будемо шукати головня і жерешка вже там. Так що не перемикаємося, будемо ловити далі. Поки що в заліку тільки одна рибка.
Чому зараз на світ переїжджаємо? Десь туди. Да, да. Угу. Добре, давай. Да, повно. Горіх.
Знову горішками хтось засадив. Так, зловив Владос ж цього головля. Такий невеликий, але вже приємно.
Перший голавлик за сьогодні.
Було ще декілька клювань, але, але не результативні. Переїхали в таку от місцину. Голавлік поплив. Чилити собі далі. Пробуємо на жуки, всякі головастики. І пробуємо не зламати палку. От, коротше таке. Трошки ловим. Правда, телефон вже сідає і павера з собою розрядженого взяв. Ну, то таке, якщо щось буде, то будемо знімати вже зразу на рибі. Да, Влад?
Угу.
Так, ну що, коротше, зловив я окунця. Ще пару вильотів галавліка було. Поставив флетфлай. Обновився трошки, розловив його. От, будемо далі ловити. Покльово слабо. Телефончик сідає. Зараз відпускати будемо цього типа. Так, ну що, братана відпускаємо. Піде. Чайочку зараз бахнути гаряченького. Чайочку. І зараз перекус таксиста. Ковбаска, паска. О.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Ну, блін.
Тут да. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Істину воскрес.
Ну, коротше, я проіграв.
Почти, почти нічия.
Ну, таке буває.
Можна далі собі перекусити і далі ловити рибку.
Зараз з'їмо по яйцю і підемо щось ловити.
Надо же ж рибі показати, що їй треба їсти. Зараз ми поїмо, і вона почне їсти. Ні?
Та да, включимося, надіюся, вже з рибою наступного разу.
Теж на це надіюсь.
Поки голавлики і жерешки щось притихли, я почав впиратися трошки в грамчик і джигую. А Макс продовжує, намагається збирати жерешків, але поки що безрезультатно.
Щось. Да. Це в мене вже третій вид риби. Взяв на арчбека в такому кольорі палений цукор. Невеликий такий ладошечний голавлік, але вкліпав так добряче. Зараз будемо відцепляти і випускати. Тільки він, бляха, я боюся їх. Це от вже ще зажене мені трійник в руку. Коротше, візьму, скоріш за все, що інструмент. Потім включимось, коли вже відцеплю його. Такс. Шутку маленького. Придурюється. Поплив малесенький. Ще одного зловив. Теж такий невеликий. Арчбек йому нравиться. Такий пузатик. Зараз теж відцепляємо, випускаємо. Так, ну що, ще один такий босяк. Будемо його відпускати. Ось туди. Кайф. Ну, що є, то є. Коротше, Влад каже, що я тяну рибу, коли він перев'язується. Можливо. Розловив, коротше, нового воблерочка. Це міношка від Lucky Craft B V Minnow. Прикольний воблерочок. Струю, правда, так собі тримає, але розмашиста ігра і на приводненні, і на падінні, от з-під тої от баржі. Тільки ляпс і є. Гарна покльовка була. Шкода, що телефон розряджений і не можна їх познімати. От такі от у нас вже майже захід сонця. Зараз будемо відцепляти, випускати. Вон голавліки тусуються тут на струї. Коротше, будемо далі пробувати. Так, ну і що, йдемо відпускати. Тут, звісно, трошки обривчик, але будемо надіятися, що виживе його трохи. Далі так кину. Да, він собі пошурує. Молодець. А от намагається ловити жерешка, який тільки що вийшов.
Фух, я вже пару рибок зловив, то я вже довольний сьогоднішньою рибалкою. Так, ну що, шановні колеги, вже закінчення відео записую на роботі, от, бо приїхали з риболовлі, то було вже якось не до того. От, на самій риболовлі були до восьмої години вечора. Ввечері ще почав ганяти жерешок, але клювань не було. Ну, один вихід був, але і то промазав. От, е, рибалкою, в принципі, задоволений. Зловили декілька голавликів, декілька окунців, одного жерешка. От. Так що таке, рибка по чуть-чуть починає просинатись, прокльовуватись. Ловив в основному на невеликі воблера. От. Та й таке. Так що підписуємося. Всім дякую за перегляд, всім пока.